Сім тижнів, сім районів, сім пікапів. сто тридцята гімназія долучилася до міського благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги К Р».
На цьому тижні у нас проходять майстер-класи з декоративно-ужиткового мистецтва, техніка декупажу. Так як була така негода у нас льодяна, да, дуже багато дерев загинули, і для того, щоб підібрати ці дерева, от ми долучилися також іще до природоохоронної акції.
Діти разом з педагогами прикрашали дерев'яні кухонні підставки, декоративні лопатки та створювали великодні писанки.
Спочатку я беру серветку таку, вирізаю її, потім беру, приміряю, як вона буде, переворачую, потім клей дуже обережно, а потім вона підсихає і дуже красиво становиться. У мене вже вийшло такі гарні підставочки, дуже красиві.
Сьогодні я прийшла до школи на акцію «Зберемо гроші на пікапи для війни». Нам запропонували виготовити ложки декупажу. Ми виконуємо цю роботу. Я зробила отаку ложку вже.
Захотілося щось зробити цікаве, принести додому, показати, що ж ми тут робили взагалі на цьому, так сказати, проєкті. І вирішила зробити саме писанку, було цікаво спробувати на дереві повишивати.
Тренінги з ментального здоров'я, лялькові вистави соціально-просвітницького напрямку вже проведені, розповідають у гімназії. Попереду майстер-класи з приготування піци та літературний вечір «Читаємо вірші українською». Його запланували на весняні канікули. Протягом усіх семи тижнів в закладі збирають вторсировину. Усе для збору коштів на пікапи для бійців штурмового батальйону «Арей». До заходів у гімназії долучаються й батьки.
Ми прийшли допомогти на армію З С У, долучилися. Я ніколи цього не пробувала. <laughs> Дуже інтересно, дуже прям зацікавлено. Даже наша маленька донька спробувала допомогти, чимось допомогти.
Весна – період краси, тож у сто тридцятій гімназії проведуть і фітнес-тиждень для бажаючих підтримати свою фізичну форму. Зібраними коштами також підтримують масштабну акцію від міської асоціації «Арт-культура» в Кривому Розі. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.